У мене на картинці дівчинка. Мені взагалі, якщо чесно, дуже важко щось сказати, дивлячись на цю картинку. Тому що я бачу дівчинку, яка сидить на холоді, гріється, хоча позаду неї є будинки. Я не знаю, можливо, вона безхатько. Але дивлячись на цю картинку, я думаю, що людина цінить кожен момент, перебуваючи на цьому світі. І я думаю, що я такий самий, бо попри те, що, до прикладу, недавно була велика злива, і люди всі ховалися, а я дуже сильно люблю ходити під дощем. Не дивлячись на те, що який би він великий, яка б там злива не була. Я от ходжу оцей от в наушниках, <laughs> навіть інколи підтанцьовую. І коли я дивлюся на людей, які дивляться на мене якось дивно, я думаю, що люди якось перестали радіти цьому життю, цій погоді. Тому насправді дощ, сніг — це, ну, якось добре, гарно, класно. Ось.